Вітаю! Соціальний захист населення залишається однією з пріоритетних задач. Кожен і кожна, хто потребує допомоги, має отримати її своєчасно. На обліку в органах соціального захисту перебуває майже 26 тисяч жителів Херсонщини. З початку року їм виплачено 868,5 мільйонів гривень соціальної допомоги. Кошти направлені на підтримку дітей, сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, які проживають у прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу. Допомогу також отримали малозабезпечені родини, люди, які потрапили у складні життєві обставини, особи з інвалідністю з дитинства, діти з інвалідністю та сім'ї з дітьми. Жителі регіону, які постраждали через війну або опинилися в складних життєвих обставинах, отримують матеріальну допомогу за кошти обласного бюджету. Протягом цього року таку допомогу отримали понад 9 тисяч осіб. Серед отримувачів це сім'ї загиблих військових, родини цивільні, які загинули або отримали поранення під час обстрілів, діти захисників, які перебувають у полоні, та постраждалі від російської агресії. Також надана допомога військовослужбовцям, пораненим під час бойових дій. Цього року понад 1300 дітей з Херсонщини пройшли оздоровлення. Вони відпочивають як в Україні, так і за кордоном, де вони відновлюють здоров'я та отримують психологічну підтримку. В Україні оздоровлення пройшли 805 дітей, а ще 500 поїхали до Польщі, Франції, Румунії, Азербайджану та Греції. Саме завдяки підтримці міжнародних благодійних організацій та фондів. Нині 37 дітей ще перебувають на відпочинку в Україні, четверо з них у таборі «Артек». Безперервно триває евакуація мешканців регіону з небезпечних громад. Вона є безоплатною. Цією можливістю вже скористалися понад 48 тисяч осіб, серед них 6600 дітей і 472 людини з обмеженими можливостями. Нагадую, що евакуйовуватися можуть всі охочі. Наполегливо закликаю ухвалити таке рішення людям, які живуть у зоні бойових дій. Задля цього звертайтесь до нашого контактного центру за номерами 0800 101 102 та 0800 033 09 51. У Високопільській громаді встановлено сучасний мобільний шпиталь. Медичний трейлер «Прагматек» обладнаний необхідними інструментарієм та медикаментами, що дозволять фахівцям надавати широкий спектр медичних послуг, саме безпосередньо на місці. Мобільний шпиталь працюватиме в одному із населених пунктів громади для допомоги місцевим мешканцям. Вдячні партнерам за підтримку. З тимчасово окупованої території Херсонщини евакуювали трирічну дівчинку. Тепер вона з сім'єю в безпеці і отримує необхідну підтримку. Порятунок став можливим завдяки зусиллям команди Офісу уповноваженого з прав людини. Цього року вже вдалося вивезти 218 дітей з лівобережної частини області. Вдячні всім, хто працює над поверненням наших дітей. Дякую за увагу. Слава Україні!